Зізнавайтеся, чи просили вас коли-небудь розповісти про себе? Це риторичне запитання, можете не відповідати. Та чи розповідали ви про себе англійською? І як? Вдалося? Привіт! Мене звати Яна. Я викладачка школи англійської мови Green Forest. У цьому відео ви знайдете багато корисних фраз, які допоможуть вам представитись англійською. Та перш ніж почнемо, don't forget to subscribe the channel, щоб отримувати інформацію про нові відео від школи Green Forest. Поїхали! Перш за все, ви маєте чітко розуміти, що те, яку фразу обрати, наприклад, I don't think we've met before чи How's it going, залежить від того, чи це formal або informal conversation, формальна чи неформальна розмова. Ми розглянемо обидва випадки на прикладі представлення себе незнайомій людині у рамках ділової зустрічі на кшталт attending networking or work event та на прикладі невимушеного спілкування на першому побаченні чи переписки у dating app. Alright, let's get started. То з чого люди починають знайомство? Right, з привітання. Для більш офіційної комунікації на робочій зустрічі ви можете почати з наступних виразів: Good morning, good afternoon, good evening. Доброго ранку, добрий день, добрий вечір. Hello, nice to meet you. Приємно познайомитись. It's a pleasure to meet you. Приємно зустрітися з вами. I don't think we've met before. Не думаю, що ми раніше зустрічалися. Let me introduce myself. Дозвольте представитись. У переписці, коли ви have matched with someone on Tinder or Bumble, або вже під час першої реальної зустрічі у житті, використайте Hi, hey there, morning, what's up або інші неформальні скорочення, how's it going, good to see you або у текстовому повідомленні good to see you. Що ж, рухаємось далі. І наступне, що ви маєте зробити, назвати своє ім'я. Тут все просто. I'm Anna or my name is Anna Smith. Також можна додати щось на кшталт but people, friends usually call me. Та люди, друзі зазвичай кличуть мене. For example, my name is Alexandra, but my friends usually call me Sandra. Bear in mind, що ваше самопредставлення має бути коротке, але влучним. Не затягуйте та не вдавайтесь у детальну розповідь про кожен рік та епізод вашого життя. Ви ж не на сповіді. Для кращої орієнтації та побудови міні-діалогу пропоную вам focus on the following topics. Сфера діяльності, робота, хобі та інтереси, personality або особисті якості, сім'я та місце проживання. Тож розпочнемо, на мій погляд, із найважчого. Уявіть, що ви знаходитесь на такому форматі зустрічі, як нетворкінг. У цій ситуації дуже важливо згадати, чим ви займаєтесь або де працюєте. Це полегшить пошук спільного між вами та співрозмовниками. I work in marketing. Я працюю у маркетингу. I work as a fashion stylist. Я працюю фешн-стилістом. I'm a teacher. Я викладач. I'm unemployed at the moment. Зараз я безробітна. I'm about to graduate. Я скоро закінчую навчання. I'm in my first, second, third year. Я на першому, другому, третьому курсі. My major is psychology. Моя спеціальність – психологія.
Вище згадані фрази чудово підходять для неформальної розповіді. А ось у межах формального спілкування іноді варто детальніше заакцентувати увагу на сфері діяльності та місці роботи. Тож ось ці конструкції стануть основою для вашої ґрунтовнішої відповіді. I work at for Green Forest English School in the media department. Я працюю у школі англійської мови Green Forest у медіа відділі. I have 5 years of experience in the sales field. Маю 5 років досвіду у сфері продажів. Or just I have 5 years of sales experience. I'm looking for the job at this time. Я в пошуках роботи. I'm currently searching for a new opportunity position. Нині я у пошуках нової можливості посади. I have a bachelor's, master's degree in modern art. Я маю ступінь бакалавра, магістра сучасного мистецтва. За бажанням можна ще трошки продовжити дану частину розповіді. Але, на мою думку, цього цілком вистачить, щоб розповісти незнайомій людині про свою роботу. Не вдавайтесь до дрібниць, адже ви не на співбесіді і перед вами не потенційний роботодавець. Проте, якщо зараз ви знаходитесь у пошуках роботи або загалом тема job interview для вас актуальна, тоді переглядайте наше навчальне відео співбесіди англійською. Переходьте за посиланням, там ви знайдете слова та конструкції для співбесіди із перекладом. Best of luck! We believe in you! Так, відмотаємо 10 секунд назад. Продовжуємо. Якщо ви хочете повідомити на нетворкінгу вашому співрозмовнику, чому ви тут або чого вони можуть від вас очікувати, використайте для цього наступні фрази. I'm here to. Я тут, щоб. I'd love to. Я б залюбки. I'm just letting you know. Я просто хочу повідомити вас. I'm reaching out because. Я звертаюся, бо. My purpose today is. Моя мета сьогодні. Ось як це може виглядати на прикладах у реальному житті. I'm here to expand my circle of colleagues and meet new employees. I'd love to listen to various opinions and suggestions and find the best solutions that will help the company improve productivity. My purpose today is to find like-minded people who, like me, believe in extraterrestrial life. Що ж, щирість та відкритість завжди вітаються у спілкуванні. Тому ми плавно переходимо до наступного пункту у нашій розповіді, а саме character. Розкажіть вашому слухачу дещо про свої особисті якості, personal qualities. Тільки не хитруйте, just be yourself. Якщо ваш варіант – це formal situation, використайте такі фрази. I like to think that I'm a very flexible and resourceful person. Мені подобається думати, що я дуже гнучка та винахідлива людина. My best qualities are cooperation, creativity and curiosity. Мої найкращі якості – співробітництво, креативність і допитливість. I would say that I'm hardworking and never play truant. Я б сказала, що працьовита і ніколи не прогулюю. I appreciate it when people are frank. Я ціную чесних людей. I describe myself as highly organized because I keep a clean workspace, so it's always easy to find what I need. Я б назвала себе дуже організованою, бо я підтримую чистоту на робочому місці, тож знайти те, що мені потрібно, завжди легко. My most valuable trait is that I'm a person who enjoys learning something new. Моя найцінніша риса – це те, що я людина, якій подобається вчитись чомусь новому.
А якщо у вас informal situation і ви сидите у кав'ярні поруч з вашим дейтом чи текстите повідомлення на телефоні, look at given examples. My family thinks that I'm a gregarious person. Мої рідні вважають мене комунікабельною. My friends find me adventurous and liberal. Мої друзі вважають мене відчайдушною та прогресивною. People who know me well say that I'm open-handed. Люди, які добре знають мене, кажуть, що я щедра. I'm an extrovert, introvert. Я екстраверт, інтроверт. I hate it when people are helpless. Ненавиджу, коли люди безпорадні. I can't stand fickle people, especially when it comes to friendship. Терпіти не можу непостійних людей, особливо коли йдеться про дружбу. А що ж далі? Family, 'cause it matters. Якщо контекст вашої робочої зустрічі дозволяє, у даній формальній ситуації ви можете зазначити ваш сімейний стан. Скажіть коротко: I'm married, single, divorced. Я одружена, не одружена, розлучена. Далі розповідайте деталі, тільки якщо вас про них запитають. Доволі нейтральною та універсальною фразою для відповіді є I have got parents, children, mom, dad, sister, brother, sibling, husband, wife, partner, daughter, son. Зверніть увагу, що варіанти I have a sister and I have got a sister є однаково вірними. Єдина різниця між ними полягає у тому, що have got більш поширений у британській англійській мові, тоді як просто have в американській. Що ж до теми сім'ї на першому побаченні? Погодьтеся, про це цікаво дізнатись від the person you date. І беззаперечно буде справедливо, якщо ви також про це згадаєте. Тож у неформальному спілкуванні застосуйте одну чи кілька фраз, поданих на вибір. I come from a small family. There are just three of us, my mom, my dad and me. Я з невеликої родини, нас троє – мама, тато і я. We get on well with each other. Ми добре ладнаємо один з одним. I'm the only child. Я одна дитина у сім'ї. I live alone. Я мешкаю одна. I'm from a single-parent family. Я з неповної родини. I was raised in a step family. Я виросла у зведеній сім'ї. We don't see each other very often, but I try to call my parents once a week. Ми не дуже часто бачимось, але я намагаюся дзвонити батькам раз на тиждень. Називати чи не називати свій вік – справа ваша. Ageism is one of the main issue nowadays, а ми проти дискримінації. Тож ви не зобов'язані відповідати, коли народилися та скільки вам років. Втім, якщо для вашої самопрезентації це доречно, згадайте про свій вік наступним чином. I'm 28 years old. Мені 28 років. Або просто I'm 28. I was born in 1994. Я народилась у 1994-му. I will be 29 this October. Мені виповниться 29 цього жовтня. У контексті побачення або спілкування у dating app особисто мені здається, що варто зазначити вік. Це спрощує пошуки відповідної людини, якщо у вас є певні критерії. Також тема гороскопів та сумісності партнерів відповідно до знаків зодіаку зараз популярна як ніколи. Тож за бажанням зазначте ваш zodiac sign. For instance, I'm Sagittarius Pisces, я стрілець риби. А ось я близнюк, I'm Gemini. Фрази про те, звідки ви родом або де проживаєте, важко поділити на formal or informal. Вони neutral, тож будуть корисними у будь-якій ситуації. Наприклад, скажіть: I live in Kyiv. Я мешкаю у Києві. I come from Dnipro. Я родом з Дніпра. I was born in Ukraine, but raised in Poland. Я народилась в Україні, але виросла в Польщі. I'm originally from Kyiv, but currently I'm based in Madrid. Я родом з Києва, але зараз живу у Мадриді. I'm Ukrainian and I'm very proud of my cultural background. Я українка і дуже пишаюсь своїм культурним походженням. Обов'язково згадайте what you're passionate about. Чим захоплюєтеся, чим займаєтесь у вільний час, у чому розкривається ваш талант. Наведу вам декілька суперпростих прикладів, які можна використати буквально у будь-якій ситуації. А саме, I like cycling and leading an active lifestyle. Я люблю їздити на велосипеді та вести активний спосіб життя. I go to the swimming pool when I have some spare time. Коли маю трохи вільного часу, я ходжу у басейн. I'm a fan of, I really enjoy playing the ukulele. I got hooked on it while watching a movie with Marilyn Monroe. Мені дійсно подобається грати на укулеле. Я захопилась цим при перегляді фільму з Мерлін Монро. У розповіді формального спілкування використайте такі варіанти. I'm keen on cooking, I watch MasterChef and other cooking shows every weekend. Я захоплююсь кулінарією. Дивлюся MasterChef та інші кулінарні програми кожних вихідних. I'm fond of Joanna Rowling's books. Я захоплююсь книгами Джоан Роулінг. Під час нетворкінгу завершити своє представлення доцільно реченнями with positive ending. Ви можете сказати I'm happy to join you today. Я рада приєднатись до вас сьогодні. I'm thrilled to be here. Я дуже рада бути тут. I'm looking forward to our discussion today. Я з нетерпінням чекаю нашої сьогоднішньої дискусії. Або I'm looking forward to hearing where you're from and what you're interested in. Я з нетерпінням чекаю почути, звідки ви та чим займаєтесь. Невеличкий лайфхак. Якщо розмова зайшла в глухий кут, то здивуйте співрозмовника наступним питанням. Who was your biggest celebrity crush when you were a kid? Коли ти був дитиною, хто зі знаменитостей був твоїм крашем? До речі, напишіть нам у коментарях, від кого ви шаленіли в дитинстві. Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Thumbs up, please, if you like this video. В описі знаходиться посилання з усіма згаданими у цьому відео фразами, тож зберігайте їх, а ще краще, відразу використовуйте на практиці. I'm thrilled to be here and see you soon!